Напередодні професійного свята прикордонники Закарпаття представили ужгородцям наявну автомобільну техніку та показали роботу службових псів. Виставку розгорнули у центрі міста. Представили авто, на яких виїжджають у гірські райони. Техніки зараз вистачає, зізнаються «зелені берети». Мають оснащення, яке дозволяє краще попереджати нелегальну міграцію та контрабанду. вісімдесят відсотків усіх затримань відбуваються за участі чотирилапих службових псів. Їх у прикордонників є більше сотні. Це, як правило, собаки чотирьох основних порід.
Породи більшості е, німецька вівчарка, вона є як універсальною службовою собакою, також є маленькі породи, це ягдтер'єри і спанієлі. І безпосередньо використовуються в, як спеціальні собаки, це лабрадори.
За останній рік роботи побільшало в зв'язку з тим, що нелегальна незаконна міграція та контрабандна діяльність в цьому регіоні має місце, тому в прикордонників завжди багато роботи щодо протидії цим викликам.